Марш! Ко- <laughs> Да. Конкурс із стаканчиками і попригунчиком. У дві дитини змагаються проти двох. Хлопчики проти дівчаток. Значить, є у кожної дитини стаканчик і один попригунчик на пару. Потрібно перелити попригунчик у стаканчик е, напарника, і той, хто із попригунчиком крутиться навколо своєї осі. Е, це є одне очко. Потім переливає попригунчик у інший стакан. Е, і так, хто за хвилину більше раз е, перекрутиться, зробить переливань, той, е, хто більше зробить переливань, той і перемагає. десять секунд залишилось. Значить, дівчаток рахує дівчинка, хлопчиків рахує хлопчик. Е, три, один, стоп! Стоп! Значить, скільки хлопчики? тридцять два рази хлопчики перелили. І дівчатка тридцять шість перемогли. Молодці!